В звіті «Рух артикулів» формується таблиця з основними показниками по категоріях. Натискаючи на стрілочку, ми можемо спускатися від категорій до підкатегорій та SKU. При цьому переглядаючи показники на кожному з рівнів. Особливість цього звіту в тому, що його показники не типові для інших звітів і показують не кількість чеків чи продажів, а конкретні кількості SKU в категоріях та підкатегоріях і їхню активність та зміну. Для налаштування звіту натискаємо кнопку «Колонки». Вона дозволяє вибирати певні показники для аналізу. На сервісі всі показники поділені на умовні блоки. І ми вибираємо тільки ті, які потрібно зараз вивести на екран. Це дозволяє не розсіювати увагу на другорядне. Також ми можемо зберігати звіт для подальшого використання. Наприклад, ми вибираємо всі показники, необхідні для аналізу, натискаємо «Застосувати», натискаємо на кнопку «Плюс», вводимо назву закладки, «Застосувати», і вона завжди доступна в закладках. До речі, на кожному звіті створюються індивідуальні закладки, а клік на зірочку робить звіт стартовим. Щоб деталізувати звіт, використовуємо фільтри. Тут ми можемо вибрати магазини, встановити період, змінити період для порівняння, встановити інтервал чи категорію. Натискаємо «Застосувати». Звіт перемалювався відповідно до вибраних нами параметрів. Вибрані нами період та категорія містяться над кнопкою «Фільтри». Дані таблиці можна сортувати. Для цього натискаємо на назву колонки. З допомогою одного кліку ми переглядаємо інформацію в порядку спаду чи росту. Таблицю можна копіювати та зберігати в форматах CSV та XLS.